В ніч на двадцять шосте серпня Росія атакувала Україну. Зокрема, росіяни здійснили масовану атаку по двох громадах на Сумщині. Попередньо двоє людей травмовані. Виникли масштабні пожежі, рятувальники одночасно працювали на трьох різних локаціях. Палали нежитлові приміщення та оселі мирних громадян, повідомили у Де Ес Ен Ес України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено сорок сім ворожих Бе Пе Ел А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів. На півночі та сході країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько вісімсот дев'яносто військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії ер еф становлять понад один мільйон сімдесят сім тисяч військовослужбовців.
Льотчик отримує завдання, координати.
Під час таких операцій ми використовуємо протирадіолокаційні ракети «ХАРМ».
Мені вже, звичайно, сказали, що всі ракети вразили свої цілі.
Я не кидаю в бій молодих, я їх готую.
Сьогодні я здійснював пуски ракет А Д М сто шістдесят Малди. Ці ракети призначені для того, щоб брати на себе основний удар протиповітряної оборони, ставити перешкоди. Ця ракета є обманкою для систем протиповітряної оборони. В цей час на іншому аеродромі наші побратими програмують ракети Storm Shadow або Скальпи для нанесення ударів по противнику.
В співпраці з ударними групами під час таких операцій ми використовуємо протирадіолокаційні ракети «ХАРМ».
Після вильоту нашого та бомбардувальників ми вийшли в певні задані пускові рубежі та здійснили пуск крилатих ракет. Мені вже, звичайно, сказали, що всі ракети вразили свої цілі. Зазвичай ми не святкуємо, тому що для нас це вже стало як певна буденність.
Вся група, яка приймала участь в цій операції, відпрацювала на вкрай високому рівні.
Мій льотний склад рветься в бій. У нас є черга. Коли я бачу, що завдання дуже ризиковане, я стараюсь йти сам. І, можливо, своїм прикладом, а воно так і повинно бути. Командир бригади так і повинен бути діяти. Він повинен показувати своїм прикладом, як треба це робити. Багато льотного складу, чесно кажучи, які достойні вищого звання. Кожна нагорода, вона мотивує на подальші дії, героїчні вчинки. Головне – виконати, захистити і здобути нашу перемогу.
Звати мене Влад, мені повних двадцять років. На початку повномасштабки виїхав до Польщі, тому що мав сімнадцять років. Ось, е, ну і зрозумів, що, типу, за кордон це не моє, потрібно повертатись та брати зброю до рук. Навчання е, максимально хороше, адаптоване, тобто вже під час навчання ти розумієш, куди ти потрапив, що ти будеш робити в подальшому. Інструктора дуже хороші, е, всі з бойовим досвідом, тобто можна зрозуміти е, певні моменти, можна цікавитись з приводу амуніції, зброї, е, тактики і тому подібне. Тобто є е, конспект, по якому ми йдемо, і окремо ще можна черпати досвід самих інструкторів. Мотивація тільки в собі. І я вважаю, що кожен чоловік, який народився в Україні, має зрозуміти, що це його земля і він має її захищати.
Добровільний контракт вісімнадцять двадцять чотири.
Сказали, що все, ампутація кінцівки.
Багато що через він пройшов. Як безпосередньо через бойові, так далі, що з ним сталося, так через підарський полон.
Буду продовжати військову службу і знищити окупантів.
Перш за все, цей візит значить дух братерства. Братерство, яке є у війську. Не награне, не інсценоване, а дійсно таким, як вони є. Коли ти бачиш хлопчину, якому всього-навсього двадцять три роки, людина, воїн, пройшовши це все і має бажання повернутися до нас в стрій. Вернувся в стрій, ну, відповідно, наш однострій. Піксель, штани, горка, відповідно, майка теж літня. На здоров'я, братчику, ну, мусиш переодягатися.
Дякую.
Тримай.
Мене звати Данило. Я боєць першого загону сімдесят першої єгерської бригади Д Ш В. Я боєць шквалу, я пішов з тюрми служити. У мене було таке бажання захищати свою батьківщину.
Я згадав той день, коли він до нас приїхав в бригаду, безпосередньо в наш загін, і коли їх десять шквалівців приїхало, з кожним особисто знайомився. Він якраз запам'ятався, бо позивний такий специфічний, ліпісток.
Нас почали навчати всьому, що, що треба. Стріляли ми, нам давали мотивацію, підказували чого багато, все вчили. Обичних людей нас прийняли. Взагалі, сімдесят перша бригада – це насправді, ну, легенда, можу так сказати. Цей бій був за все час саме важкий, який в мене був. Скиди працювали по нам дрони, міномет сто двадцятий, артобстріл. Все, що можна було, вони по нам працювали. Нас штурмували двадцять днів, по чотири чоловіки к нам йшли. Перші питалися, ми їх знищили, потім через день знову прийшли, кинули гранату, я отримав перше поранення в голову. Ну, при цьому я давав далі опір окупантам. Бились до кінця. Під час бою ми знищили п'ятнадцять окупантів. Особисто я знищив сім окупантів. Потім знову почався мінометний обстріл. Ждали, поки він, ну, закінчиться. Ми йшли на евак, і мене осколочно в ногу попало. І це був скид з дрона. Почав відкатуватися, і я від своєї групи загубився. Я йшов на евак і втратив свідомість, і так я потрапив в полон. В полоні нас били, ну, всім, що можна було. Нас заставляли вчити їхній русський гімн. Багато чого я бачу. Окупанти били, ну, наших бійців поранених. Це не люди. Мене обміняли як, ну, молодого і, і трьохсотого. Сказали, що все, ампутація.
Кінцівки. Сумно було дуже за це. Ну, ну я то розумів, що мене Бог врятував, що я залишився, ну, живий. І це головне. Мене будуть навчати ходити, потім я пройду реабілітацію пару місяців, і потім вже вперед-вперед.
Коли от з ним спілкуєшся особисто, каже, вже хоче на полігон, хоче відчути запах пороху. Навіть попри то все, що він пройшов, і хоче знову стати в стрій.
Мої хлопці, ну, це моя підтримка завжди була. Я себе тут знайшов, що я далі зможу себе показати, що я приклад для остальних людей, що треба захищати свою батьківщину, свою сім'ю. А так є бажання стати мінометником, знищити окупантів сто двадцяткою.
Так, потрібний певний час на реабілітацію, а ви по очах бачите, що хлопчина налаштований. Як налаштований як до життя, так і подальшої боротьби. Бог йому поміч, дай йому Бог здоров'я, ну і відповідно нам терпіння і далі виконувати ті задачі. А це саме основне, це підарів.
Десант – це сила, це моє, да.
Сьогодні в умовах війни кожен військовий важливий. Д Б Р щодня працює, аби ті, хто самовільно залишив частину, поверталися у стрій. Це не лише про слідство і статті Кримінального кодексу. Це передусім про відновлення боєздатності армії. Д Б Р разом із командуванням та військовою службою правопорядку шукає таких військовослужбовців, спілкується з ними, з'ясовує причини і повертає до підрозділів. У багатьох випадках це історії про втому чи людські проблеми, але найважливіше те, що воїни знову беруть до рук зброю і стають пліч-опліч із побратимами. За останній рік це вдалося у понад двадцяти дев'яти тисячах випадків. Це не просто цифра, це кілька повністю укомплектованих бригад або ціла дивізія, які знову стали у стрій і боронять державу. Кожен воїн, який повернувся, це додатковий щит для країни. Звертаюся до тих, хто самовільно залишив свою частину. У вас є шанс повернутися за спрощеною системою до тридцятого серпня цього року. Побратими чекають на вас. Боєздатність армії – фундамент незалежності.
Державний архів – це місце зосередження унікальних документальних свідчень, що формують безцінний спадок історії та культури. Тут, зокрема, зберігається фонд сто сорок шість «Волинське дворянське депутатське зібрання».
Історія виникнення фонду пов'язана із діяльністю одноіменного органу.
Історія виникнення і створення його теж доволі цікава і пов'язана з другим поділом Речі Посполитої, після якого Житомирщина, а точніше Волинь, була включена до складу Російської імперії. Відповідно, разом із територіями в спадок Російська імперія отримала численну польську шляхту, яка вимушена була пристосовуватись до нових реалій життя. І так як суспільство Російської імперії поділялось на чотири стани, які закріплювали права і привілеї, а найвищим станом було дворянство, економічно, як мінімум, вигідно було, було бути дворянином, то шляхта всіма силами прагнула втримати свій шляхетський дворянський статус.
Серед примірників, що належать до фонду, зберігаються папки з документами, які подавали потенційні дворяни для розгляду Волинським дворянським зібранням з метою підтвердження або спростування їхнього походження.
Ця справа нічим особливим не відрізняється. Справа на підтвердження дворянського роду Ходкевичів. Ходкевичі – це колишні власники Коростеня. Знову ж таки, для багатьох це дивина, що міста і навіть цілі повіти були у власності дворян. Часом вони були казенними, тобто належали державі. Коростень належав Ходкевичам, Житомир належав Вілінських, про яких ми сьогодні теж згадаємо. Власне, в таких справах ми і знаходимо документи із оригінальними підписами польських королів, які надавали шляхетське звання.
Також тут зберігаються книги, куди записували протокол Волинського дворянського депутатського зібрання.
Власне, цими протоколами після розгляду папки документів приймалося рішення про надання дворянського титулу. Винятки становили високі дворянські титули, наприклад, графа або барона, тому що вони мали утверджуватися безпосередньо указом імператора. І це один із примірників, зверну вашу увагу, один аркуш написаний польською мовою. На той момент це нормально, бо польські впливи зберігались тут до тисяча вісімсот тридцятого року.
Дворянських книг є декілька видів, які відрізняються за оформленням та віком.
Найдавніші примірники виглядають ось приблизно таким чином. Зрозуміло, що всі вони виконувались дуже дорого в шкіряних обкладинках із різноманітними зав'язками, металевими латунними закльопками, дуже якісний папір і дуже якісна фарба. Ми це побачимо дещо пізніше. Власне, це одна із найдавніших, це тисяча вісімсотий рік, тобто початок дев'ятнадцятого століття. В ній зберігаються різноманітні герби. Я покажу вам як приклад, як варіант посередині такого герба. Ось. Отаким чином оформлювалися дворянські книги.
Коли дворянське походження було підтверджено, дані про дворянина записували у дворянські книги та укладався герб. Герби відрізнялися за розміром та робилися на замовлення за ідеєю потенційного дворянина. Крім того, герби перевіряла комісія, аби не було збігів.
Власне, ця книга розповідає нам історію про графа Сенатора Августа Юзефа Іллінського, особистий друг імператорської родини, Житомир перебував у його власності. Він був власником Житомира, його батько був старостою житомирським, тобто ця сім'я утримувала власне місто. Найдавніша карта, яку ми показували в минулому випуску, теж це демонструє. Власне, в цій книзі міститься якраз підтвердження дворянського походження Іллінських. Герб міститься завжди зверху. Герб у нас підписується, тому що, ну, бачите, герб називається герб лис. Чому це важливо? Якщо подивитися на цей герб здалеку, оця звіринка, яка тут нам написана, ну, чи то вивірка, чи то білка, не можна зрозуміти, що це. Виявляється, це лисичка. В червоному полі на білій стрілі за лісцем прямо вверх стоячий, два ялці так складені, що здається, ніби це два хрести. Над шоломом, вискакуючи із корони лисиці, передні ноги знесені й маючи ліворуч звернені, задніх ніг не видно, а лише половина задертого хвоста. Тобто це такий своєрідний переклад е- опису даного герба.
У фонді зберігається книга, пов'язана з іншим знаковим діячем Житомира – бароном графом де Шодуаром.
Коли Іллінський продав місто казні, Житомир отримав право стати губернським центром, і після того в нього почали вливатися капітали. Тобто воно стало потужним, вважалось найбільше місце, місто на тогочасній правобережній Україні. Шодуар же – це вже кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, на відміну від Іллінського, кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого. Шодуар активно займався меценатством, побудував величезний палац на березі, ну фактично на березі річки Тетерів, заснував дуже класний парк, який нині перейменований в його честь. Дворянська книга теж гарна, вона дещо менша, датована приблизно тисяча вісімсот двадцятим роком. Має такі дуже гарні закльопки, вони або латунні, або мідні. Точно сказати не можу, але процес окиснення свідчить, що це або латунь, або мідь. Вони зараз втратили свою функцію, одна не збережена, але раніше вони використовували за призначенням. Ми можемо її відкрити і, відповідно, знайти у цій книзі герб барона де Шодуара. Він теж доволі цікавий, гарний. Ось таким от чином він виглядає. Сам щит, тобто це полотно, на якому зображується герб, називається щит герба. Має бути виконаний або в лазуровому кольорі, або в блакитному. Зверху обов'язково має бути баронська корона, як це описується в описі, і позначений на гербі кінь.
Один із найцікавіших екземплярів є книга кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, вага якої близько п'ятнадцяти кілограм.
На відміну від попередніх гербів, тут герби зображені великі. Знову ж таки, зараз я вам покажу герб Уварових. Уваров – це колишній предводитель дворянства Волинській губернії.
І виглядає цей герб отаким чином. Зверніть, будь ласка, увагу на оформлення самого герба, на якість фарби. Цьому гербу уже більше ста років. А в якому стані збереглася фарба, які деталі, яка деталізація, яке зображення. Тобто здалеку навіть видно, що ця фарба ніби як відблискує, тобто такий ефект блискує, вона сяюча.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.
Да. Сварог, вони за ніч проробили діру. У мене бій в підвалі. Мужики, это сто первый полк, хуй разведосы, мы русские! А вы когда там сидели, слышали, слышали нас это все время, да? Де ти є, я тебе поштурмую, Чотири лежать! Чотири лежать!
У Житомирі відбувся показ фільму «тридцять п'ять днів оборони Торецьку», автором якого є журналіст Юрій Бутузов. У ньому йдеться про роботу поліції штурмової бригади «Лють» при обороні Торецька, яка тривала тридцять п'ять днів.
Три під стіною. Гранату, гранату.
Презентація сьогоднішнього фільму «тридцять п'ять днів оборони Торецька» показує участь, безпосередню участь працівників поліції в захисті нашої держави, протидії агресії Російської Федерації щодо нашої держави. Це ще одне свідчення того, як поліція, її об'єднана штурмова бригада «Лють» приймає участь у знищенні ворога. Велика дяка Юрію Бутусову за знятий цей фільм і можливість його презентувати перед аудиторією захисників Житомирщини.
Сначала шаг вперед!
Шаг вперед, шаг вперед! Давай далі, далі, далі.
Выходи к нам! Вы... Выходи, выходи, выходи!
Выходи. Пулю, пулю. Быстрее скиды сбрасывай.
Не ори!
У фільмі бійці коментують кадри, що демонструють реальні бої та труднощі, з якими стикалися під час оборони міста.
Сварог, вони за ніч проробили діру, блядь. У мене бій в підвалі. Взяли одного полоненого, блядь. Один триста десь відліз. Вони тупо со щелей, сука, лізуть, як таракани, блядь. Один полонений у нас, блядь.
Я ничего не сделал, я сто процентов говорю.
Ты русский или кто ты? Кто ты такой?
Мне вот просто дышать плохо.
Але я особисто знайом, знайомий із хлопцями, які були представлені на відео. І ці хлопці дійсно бійці і круті бійці. Насправді ці хлопці дуже, як вам сказати так, по-російському, скромні. Вони не, не дуже такі медійні. Цей фільм дуже зворушливий і дійсно показує реалії цієї війни і показує, що дійсно поліція воює.
Фільм демонструє здатність працівників поліції обороняти і виконувати ефективно бойові завдання на рівні з іншими військовими підрозділами.
Я те, сука,
Фільм преподнос, е, сприяє підвищенню іміджу поліції, показує їх дії під час військового стану, про те, що поліція не сидить десь, ховається за спинами інших військовослужбовців, а також безпосередньо приймає участь у бойових діях.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу двадцять сьомого серпня максимальна температура вдень плюс двадцять два, вночі плюс десять, вологість повітря сорок вісім відсотків, вітер північно-західний зі швидкістю два і три метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.